Малята, ми з вами вчора що робили? Малювали ляльку-неваляйку. І це був подарунок для будь-кого. Але Петрик сказав мені, що це подарунок більше для дівчаток, тому що це лялька. А малята, який подарунок, іграшку ми можемо зробити і подарувати для хлопчиків? А ну давайте подумаємо. Я даю вам запитання, ви думаєте, а я вже спостерігаю, що у мене казковий кошик стоїть. У ньому, як завжди, щось чарівне лежить. Так, давайте з вами попробуємо все звідси викласти та з'ясувати, що ж це тут таке. Малята, ви впізнали, що це деталі які? Деталі Лего. Молодці! А ну, давайте ми спробуємо ці детальки Лего та викласти якесь зображення. Малята, я пропоную вам викласти робота. Роботи полюбляють хлопчики, а дівчатка теж. Я пропоную вам спочатку скласти тулуб. Ось такий, дивіться, з великих частинок Лего. Притуляємо їх щільно і рівненько. Далі, що у робота є? У робота є ніжки, да? Ось так. Далі, що у робота є? Давайте йому ставимо шийку та голівку. Поставили. А тепер, ось дивіться, трішки менші деталі Лего. Ми робимо ручки, але в руках у робота завжди якісь пристосунки для того, щоб він керував і щось робив. Бо він же працює на автоматі. Ось у мене були детальки такі з конструктора. І тому я пропоную йому ось такі деталі антенки. Діти, подивіться, який гарний робот у нас вийшов. Я вважаю, що всі хлопчики будуть задоволені, що ми зробили для них такий подарунок. Але, малята, я хочу зважити на те, що у вас конструктори можуть бути інші, тобто різні. І ви можете із деталей конструктора не такий, а будь-який сконструювати робота.
Тому що це дуже цікаво і дуже незвичайно, тому що кожен з вас може фантазувати, може міркувати і зробити робота будь-якого з вашого конструктора і на ваш погляд. Отже, і це така цікава робота. Я, діти, і Наталочка, і Петрик будемо дуже чекати ваших фото з вашими роботами.